Вороги вночі вдарили по Кривому Рогу. Є двоє постраждалих. Про наслідки атаки сусіднього міста розповімо у випуску. Збірна України з черлідингу у складі кам'янчанки Єлізавети Тимофєєвої та львів'янки Анастасії Малощенко виборола срібло на чемпіонаті світу. Спортсменку та тренера вітав міський голова. Більше двадцяти трьох тисяч гривень на користь Збройних сил України зібрали на ярмарку у філії Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Покажемо, як це було. Вже за мить про це та інше більш детально розповімо у випуску новин. І з вами в студії Володимир Кравченко. Вітаю! В ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте травня Російська Федерація знову скерувала дрони на міста України. Є руйнування в Кривому Розі. Ніч розпочалась із повітряної тривоги. О першій годині п'ятдесят три хвилини голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив в своєму телеграм-каналі. Кривий Ріг, вибухи, нічого не знімати та не викладати в мережу. Бережіть себе та своїх близьких. Повітряна тривога продовжується. Вже зранку начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що вороги влучили в промислове підприємство. Значні руйнування, є постраждалі. шістдесятичотирирічна жінка та сорокап'ятирічний чоловік. У Дніпропетровській ОВА надзвичайники прокоментували події.
Цієї ночі кілька вибухів пролунало у нас у Кривому Розі. Ворог вдарив по одному з приватних промислових підприємств міста. Внаслідок обстрілу постраждала жінка шістдесят чотири роки. Зараз вона госпіталізована. Є суттєві руйнування цехів, знищене обладнання. Одразу в кількох будівлях виникли пожежі, в одній з яких рятувальники досі приборкують вогонь. Також через ворожу атаку пожежа виникла і у чотириповерховій адмінбудівлі. На дану хвилину рятувальники її вже ліквідували. Легкі поранення отримав сорокап'ятирічний чоловік. Зараз він лікується вдома.
Сергій Лисак сто днів як став за кермо прифронтової Дніпропетровщини. сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський призначив Сергія Лисака очільником Дніпропетровщини. Нині очільник області звітує, що було зроблено за час його перебування на посаді. Далі розповімо про найголовніше. Розпочав роботу новий керівник регіону з об'їзду всіх районів, започаткував прямий діалог з громадами та залучив їх до спільного вирішення нагальних питань. Пріоритетними напрямками визначив оборонну, економічну та соціальну сфери. А ще ініціював розробку комплексної програми реабілітації військових, плану ремонту доріг та модернізації водоканалів. За цей період Сергій Лисак знайшов дуже потрібні інвестиції для оборони нашої країни та області. Загалом надійшло до обласного бюджету близько п'ятнадцять з половиною мільярдів гривень. Сума більша за план на п'ятнадцять відсотків. У медичній сфері розробили реабілітаційну програму для військових. Базою стали п'ять медичних закладів. На їхню реконструкцію вже виділили понад сто дев'яносто два мільйони гривень. А ще виплатили допомоги переселенцям у понад три з половиною мільярди гривень.
Наша область стала привабливою і для міжнародних партнерів. Було проведено дев'ятнадцять зустрічей, зокрема з представниками Чехії, Німеччини, Франції, Швеції та Сполучених Штатів Америки. Вони допомагають не лише гуманітаркою для людей, а й забезпечують регіон генераторами і гаджетами для шкіл, надають старлінки для пунктів незламності. І це далеко не всі напрацювання Сергія Лисака в якості голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Як зазначає сам Сергій Петрович, далі важка і надскладна робота, але ми впораємось і перемога буде за Україною. вісімнадцятого травня – чорна дата для родини кам'янчан Михайлюків. Не стала люблячого батька, сина та чоловіка. На п'ятдесят шостому році життя не витримало серце захисника України Едуарда Михайлюка. Міський голова висловив глибоке співчуття рідним і близьким полеглого воїна. Едуард Михайлюк народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, тоді ще в Дніпродзержинську. Студентські роки навчався в Дніпродзержинському металургійному технікуму, а після пішов у армію. Все життя працював на будівництві. десятого березня минулого року Едуарда призвали на війну. Побратими згадують чоловіка як ліпшого друга, який захищав їх, навчав та був як батько та брат.
Я хочу подякувати Едуарду за те, що він був з нами. Мені дуже приємно, що така людина була з нами. Він був дуже веселою людиною. Він завжди міг допомогти якось розвеселитися навіть у скрутні часи. Я навіть можу назвати його другом, тому що він багато чого мене навчив.
Хороша, чуйна людина. Більше року служили, не знали один одного до цього, а тут уже як хорошо здружилися, служили, працювали. Ну, така доля, що ви зробите. Так що, Царство Небесне йому.
Едік був побратимом для нас. Це чуйна, доброзичлива людина. Це був настоящий захисник нашої незалежної України. Земля йому буде пухом, Царство Небесне.
Щодня ми маємо пам'ятати, чого вартує звичайне наше з вами життя.
І ту подяку, і борг перед ним ми будемо нести все своє життя, продовжуючи його справу, звершуючи добрі діла в його пам'ять і творячи молитви, аби щиро ствердили слова, котрі ми промовляємо. Герої не вмирають. Слава Україні!
Останній прихисток захисник знайшов на Романківському цвинтарі. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять. Герої завжди житимуть у наших серцях.
вісімнадцятого травня на свято музею Музей історії Кам'янського за участю відділу культури та управління молоді і спорту міськради, а також різних організацій долучився до міжнародної акції «Ніч музеїв дві тисячі двадцять три». У межах програми «Кам'янське. Стійкість та єднання». Організатори підготували приємні нагороди за підсумками конкурсів, театралізовану квест-екскурсію, майстер-класи із стрільбу з луку та ще багато цікавого. Як відзначили музейники свій професійний день, розповімо далі. Музей історії міста має свою цікаву історію. Його надбання знають далеко за межами Кам'янського та країни. Робота під час війни дещо змінилась. Музейний фонд наразі знаходиться в спеціальних боксах, аби зберегти історичні пам'ятки України. Проте з'являються й нові цікаві виставки, які співробітники музею із захопленням презентують на екскурсіях. Попри все, хранителі історії виконують свою роботу на всі сто відсотків, за що на честь професійного свята були нагороджені відзнаками від міського голови.
Музейна справа, вона є досить такою важливою, така відповідальна місія полягає і покладається для того, щоб зберегти нашу історію для майбутніх поколінь. Привітали музейних співробітників, вручили їм подяки від міського голови, побачили задоволених дітей, які є переможцями квесту. Тому я думаю, що таке свято воно буде у нас проводитися тепер традиційно і започатковано, я думаю, досить вдало.
Цьогоріч до святкування Міжнародного дня музеїв вперше відбувся захід такого масштабного формату за участю різних організацій. До співпраці долучились відділ культури, департаменту з гуманітарних питань та управління молоді і спорту міської ради, молодіжна рада міста, модельне агентство Чілі, квітковий салон «Олеандр» та майстри народного промислу.
Весь світ святкує Міжнародний день музеїв, і музей історії міста Кам'янське також долучився до цієї акції. Вона проходить під гаслом, яке щорічно виноситься Міжнародним комітетом АЙКОМ. І цьогорічне гасло – це музеї, стійкість та єднання. У нас сьогодні дуже багато гостей, проходять майстер-класи з петриківського розпису, зокрема, коли всі відвідувачі створюють червону калину для того, щоб вона стала ще черговим експонатом нашого музею.
Відкривали урочисту частину модельним показом, де кожен міг оцінити витвори мистецтв місцевих дизайнерів. Потім для всіх охочих пройшла театралізована екскурсія музеєм, а в холі гості долучалися до різноманітних майстер-класів від народних майстрів. Атмосфера заходу зачаровувала, грала музика, співали артисти, спілкувалися між собою гості. Кожен прийшов привітати музейних працівників.
Хочеться привітати всіх працівників музейних установ нашого міста зі святом, побажати їм нових творчих планів, проєктів. Хочеться побажати здоров'я, хочеться побажати віри, надії, перемоги, щоб ми всі разом нашою громадою наповнювали музей не тільки предметами, які зараз несе нам війна, а наповнювали новими експонатами, які показують, як ми живемо, як ми працюємо, як ми можемо бути дружніми під мирним небом нашої України.
Молодіжна рада міста спільно з управлінням молоді та спорту підготували цікавий інтерактивний квест для молоді. Змагалися десять команд. Подекуди завдання були не з легких. Треба було стріляти з луку по мішенях, вгадувати старовинні предмети побуту, відповідати на історичні питання та відгадувати непрості загадки. Молодіжна рада тільки-но починає співпрацю з музеєм міста, і такий вдалий старт дає надії на нові спільні проєкти.
Ми дуже раді, що квест відкривав цей чудовий захід. десять команд приймало участь з різних навчальних закладів нашого міста. Також сьогодні очікують на наших присутніх гостей і майстер-класи, це і петриківська розпис, це і виготовлення екоторбинок, і розпис дощечок. Також сьогодні можна буде і з лука постріляти, і цікава екскурсія театралізована очікує на нас. Ну і, звісно ж, такий смаколик, який чекають усі гості, це зливана каша, яка буде. Ми дякуємо музею, що співпраця з ними вона налагоджується. Ми будемо надалі планувати подібні проєкти, аби молодь змогла більш цікаво дізнатися про наше місто, про Україну, про нашу культуру та всі ті надбання, які має наша держава.
Перемогу в квесті здобула команда «Історичний екіпаж» з п'ятого ліцею. Молодь в захваті від заходу, який відбувся, і залюбки поділились з нами своїми емоціями.
Я вперше спробував тут поучаствувати. Було дуже цікаво, квести класні. Мені сподобалось. Це вперше моя перемога за всю історію мою, скажімо так.
Ми були впевнені, що ми займемо е, якесь призове місце, та були дуже раді.
Також хочемо подякувати за чудові подарунки від управління молоді та спорту, молодіжної ради та, звісно ж, нашого центрального музею.
Організатори пообіцяли робити такі заходи якмога частіше, аби містяни могли долучитись до пізнання рідного краю та України в цілому, адже наша культура багата і варта уваги. У філії Центру позашкільної роботи та дитячої творчості «Умка» відбувся незвичайний захід. Організатори вперше вирішили сумістити урочистості до Всесвітнього дня вишиванки та благодійний ярмарок. Цікавилися, переглядали, купували та донатили на потреби Збройних сил України. Не тільки школярі, а й багато кам'янчан. Деталі за мить.
Сьогодні ми будемо продавати м, цвіточки, квіточки, різні пряники та вироби з бісеру. На задньому плані ви бачите е, гарні малюнки, які ми теж будемо сьогодні продавати. Ми дякуємо дуже, що ми маємо таку змогу е, продати це в такий тихий, спокійний день без тривог. Я надіюсь, що сьогодні не буде тривог та нам нічого не помішає. Віримо в З С У. Всього найкращого!
Семикласниця із тридцять сьомого ліцею Кіра у центрі займається малюванням. А сьогодні вона вперше презентує і продає, що в дівчинки доволі гарно виходить, як і в красуню вишиванках Дар'ї та Софії з ліцею двадцять чотири.
Це квітка з фоамирану, яка робилася завдяки спеціальним пристроям. Е, Це зефір у вигляді квіточок.
Е, бантики, е, вишивки, алмазна вишивка та вишивки з бісеру.
Квітку з фоамірану важко не помітити. Тільки добре придивившись, бачимо, що вона штучна. Ціна такого дива двісті гривень, але Софія запевняє, виріб того коштує, як і мета продажу.
На даний час це є дуже актуальною, тому що потрібні ці кошти, оскільки це благодійність, і люди нас захищають, ми потрібні їм благодарити їх.
Неподалік помічаємо пані у колоритній вишиванці. Біля її столу постійно крутяться дітлахи, які не проти змайструвати вишиванку. Нехай з паперу, але своїми руками. Ще різнокольорові камінці можна підібрати для кращого дизайну.
Все дуже просто: папір, серветочки і стразики, отакі самоклейки. І, будь ласка, із заготовочок комірчик, рукавчик прикрашаємо, гарний настрій, свою душу вкладаємо і маємо собі на згадку за сьогоднішній день такий гарний подарунок.
Організаторка заходу Олена Родоманова зазначає, до ярмарку долучилися педагоги закладів освіти Кам'янського, батьки та діти, які виступили і продавцями, і покупцями. Діти разом із батьками та керівниками гуртків пекли, готували та майстрували, щоб жодна людина не пішла з порожніми руками або поганим настроєм. До речі, про настрій. Виступи творчих колективів центру, цікаві майстер-класи та стильна фотозона додали позитиву всім гостям свята.
Ідея впровадження цього заходу ем, також має мету розповсюдження е, саме ставлення учнів, учнівської молоді до благодійності. Також ми намагаємось заходом цим згуртувати батьків, учнів, педагогів, щоб можна було м, залишити це доброю традицією.
У вишиванці з блакитним орнаментом від херсонської майстрині та смаколиками в руках від творчих дітлахів Кам'янського ми зустрічаємо пані Олену.
Мене дитина запросила сюди на ярмарку. Сказав: мама, приходь, підтримаємо З С У, щось смачненьке купимо, якісь поробки. Я вважаю, що це дуже класно, коли такі заходи проводять у нашому місті. Треба, щоб дітки вчилися, дивилися, ну, і зростали в патріотичному такому настрою. Це дуже важливо зараз. Також я хочу всіх привітати з Днем вишиванки. Це наше українське, це наше серце, це все, що в нас саме гарне. Ці всі почуття, вони просто неймовірні. Купуйте смаколики, купуйте поробки, підтримуйте нашу армію. Разом до перемоги! Слава Україні!
За підсумками ярмарку, найбільше коштів вдалося зібрати Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Друге місце посіли представники ліцею номер три, а третє – ліцею дев'ятнадцять. Всього на потреби Збройних сил України зібрали двадцять три тисячі двісті тридцять три гривні. Всі кошти будуть передані волонтерці Яні Репеті. Тепер такий формат організовуватимуть частіше, бо переконалися, вишиванка таки об'єднує і колоритом, і духовністю, і ділом. Разом до перемоги!
І до спортивних здобутків. Кам'янчанка виборола престижну нагороду на світових змаганнях. Дует збірної України, до складу якого входили кам'янчанка Єлизавета Тимофєєва та львів'янка Анастасія Малошенко, виборов срібний трофей і став одним із найкращих у світі. Із визначною подією спортсменку та тренера привітали міський голова Андрій Білоусов та начальник управління молоді і спорту міської ради Едуард Коряк. Усі подробиці щодо срібної нагороди та на які нові змагання готується поїхати Єлизавета, дивіться у сюжеті. Єлизавета Тимофєєва стала срібною призеркою на чемпіонаті світу з черлідингу. Міська влада активно підтримує спортсменів та радіє їхнім успіхам, адже вони гордість не лише міста, а всієї України. А потужна підтримка має значний вплив на спортивну сферу міста та її розвиток.
Я хочу привітати Єлізавету і також тренера Олену, нашу Козанець, з цією перемогою на чемпіонаті міра в С Ш А, срібна медаль. Завжди пишалися нашою командою черлідінгу і можу сказати, що ви і в подальшому завжди можете на нас розраховувати, на нашу підтримку.
Єлизавета розповідає, на чемпіонаті світу їх зустрічали бурхливими оваціями та демонстрували неабияку підтримку збірній Україні. В такій дружній атмосфері відчували гордість за своє місто та країну. На сріблі Єлизавета не зупиниться. Попереду нові змагання в Італії. Міський голова вручив сертифікат, який допоможе придбати спортивний інвентар та костюм для виступу, а також побажав спортсменці нових здобутків.
Ми прийняли всі помилки. На наступні змагання на чемпіонат Європи ми все це виправимо і, звісно ж, засяємо ще краще. Весь світ нас підтримував, всі плескали нам стоячи, всі були дуже раді. Ми здружилися з дуже багатьма країнами. Хочу висловити подяку міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову за його підтримку, вклад в наш розвиток та популяризацію нашого спорту в місті та в Україні.
Управління молоді і спорту міської ради координує роботу спортивного фронту міста. За п'ять місяців кам'янчани здобули чимало престижних нагород. Спортсмени посилено тренуються та доводять, що українці – незламна нація.
Управління працює чотири роки. Ось через чотири роки у нас з'являються такі результати, коли наші спортсмени піднімаються на вищу ступеньку п'єдесталу, прославляють наше місто, нашу Україну на весь світ. Тому ми пишаємося нашими спортсменами і надалі будемо підтримувати з міським головою всіх наших спортсменів, які виїжджають на такі змагання міжнародного рівня.
Кам'янське пишається своїми спортсменами, їхніми здобутками та рекордами. Вперед до нових звершень! Ще вчора ми святкували Всесвітній день вишиванки – міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Вишиванка – символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності, чесності, любові, святковості та своєрідний вишитий оберіг. Вперше відзначати свято розпочали у дві тисячі шостому році. З того часу щороку, в третій четвер травня, українці вбираються в колоритні вишиванки, які є символом нашої країни.
Вік української вишиванки становить кілька тисяч років. Вишитий одяг та елементи українців зображені на вазах скіфського періоду четвертого століття до нашої ери. А в могилах сарматів першого століття нашої ери під час розкопок було знайдено вишиті золотом сорочки. Велику цінність мали вишиванки в Київській Русі. Існували навіть окремі школи вишивальниць, де жінок навчали майстерності. Першу з таких шкіл започаткувала сестра Володимира Мономаха Ганка. Пізніше, у сімнадцятому столітті, вишиванню навчали в Києво-Печерській лаврі, коли настоятелькою була Марія Магдалина Мазепа, мати гетьмана Івана Мазепи. З часів Гетьманщини вишиванки стали доступнішими для простих людей. Народ ставився до вишиванок як до святині. Вони передавалися з покоління в покоління, з роду в рід, береглися як реліквії. Виготовлялися з лляного чи конопляного полотна домашньої роботи. На вишиванках зображувалися традиційні символічні орнаменти – рослинні, зооморфні, геометричні, які вважаються найдавнішими. Сорочка, особливо чоловіча, була символом кохання і вірності. В давньому замовлянні сказано: якою білою є сорочка на тілі, таким, щоб і чоловік до жінки був. У кожному регіоні України є свої традиційні візерунки вишиванки. Так, на Дніпропетровщині вишивалися здебільшого геометричні орнаменти, а також використовувалася унікальна техніка оконтурювання орнаментів червоними чи чорними нитками. На Харківщині були популярні червоні та чорні вишиванки, зроблені грубою об'ємною ниткою. На цих вишиванках часто можна побачити особливе зображення – дерево життя. Херсонські вишиванки славляться зображенням вишитих тварин – півнів, зозуль, коней, оленів. На Полтавщині вишивали гладдю. Тамтешня вишивка вважається однією з найдавніших і відома вона традицією шити білим по білому, а в орнаменті використовувати геометричні фігури. На Сумщині були популярні рослинно-геометричні візерунки дрібним хрестиком. Вишиванки Вінницької області цінуються за велику різноманітність елементів та технік. Чернігівські майстрині вишивали напрочуд мініатюрними, схожими на бісерні стібками, а також використовували тонкі нитки. У Донецькій та Луганській областях пишно прикрашали сорочки квітами, деревами та птахами, тому вишивка здавалася об'ємною. Вишиванка Волинської області виділяється симетрично повторюваними геометричними візерунками, а на житомирських сорочках, окрім геометричних фігур, розцвітали квіти та гілки з листям. Закарпатська вишиванка найбільш пишна, яскрава і різнобарвна, а львівські майстрині вишивали дуже витончені візерунки, наче тонке мереживо. У Запорізькій області найкраще розвинені традиції чоловічої, так званої чумацької вишиванки. Вишиванки Київської області виділяються найбільшим розмаїттям рослинних візерунків – хміль, грона винограду, маки, пшеничні колоски. Часто використовували нитки синього та чорного кольорів.
Для кримських вишиванок характерна вигнута гілка з листям егрідав, яка означала розвиток, а, скажімо, гвоздики були символом людей похилого віку. Цікаво, що на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть вишивана українська чоловіча сорочка відокремлюється від традиційного костюму і починає носитися в поєднанні з європейським одягом. Провідну роль у започаткуванні моди вдягання вишиванки під піджак часто надають Івану Франку. Перший вибух моди на вишиті народні сорочки в Україні, як Радянській Республіці, припав на тисяча дев'ятсот двадцяті і початок тисяча дев'ятсот тридцятих, тобто добу українізації. У період радянського застою вишиванка стала рішуче дисидентським та патріотично українським одягом або ж просто елементом національного сценічного вбрання. З наближенням незалежності України вишиванка почала рішуче повертати свою загальнонародність. Перший вишиванковий хід було організовано в Запоріжжі на святкуванні п'ятсотріччя запорізького козацтва у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Окремим явищем стали вишиванкові ходи наприкінці двотисячних, а перший вишиванка-фест відбувся двадцятого травня дві тисячі дванадцятого року в Дрогобичі. Повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році зумовило хвилю авторських переосмислень народної символіки і важливості вишиванки загалом. Неодноразово майстри вишивальництва зображують знакові події та поняття війни в формі візерунків на сорочках. Вишите, а значить навіки, помережене долею й нитками. Вижите, а значить з Божої руки, хоч омите кров'ю і сльозами. Пам'ятаємо про вишиванку, друзі, один із символів України, у якому закарбовано генетичний код нашої нації.
А зараз час дізнатися про погоду на вихідні. На суботу, двадцяте травня, вночі прийдуть плюс шістнадцять градусів, вдень до плюс двадцяти п'яти, мінлива хмарність, вітер до чотирьох метрів на секунду, північного східного напрямку. У неділю вночі плюс шістнадцять, а вдень до плюс двадцять три. Вихідні без опадів, а от у понеділок можливий дощ. До речі, температура води в річці Дніпро сьогодні становила трошки більше за п'ятнадцять градусів. За прогнозами, вже за тиждень річка прогріється до плюс сімнадцяти. Для купання зарано, але провести вихідні біля водойми – саме час. На цьому випуск новин завершимо. Інші цікаві проєкти команди МІС ТБ чекають вас на нашому ютуб-каналі Т Р К МІС. Дивіться більше про життя Кам'янського. З вами був Володимир Кравченко. Бажаю безпеки та наснаги. Все поборемо, все буде добре. Бувайте!